Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Божим Словом, над Євангелієм від Матея, 5 розділ від вірша 38. Це слово церква приготувала на найближчу неділю, тобто на сьому неділю звичайного періоду. Відразу зазначу, що це слово не є простим. Я би більше сказав, є дуже непростим. І здається мені, що багато християн якби уникають цього слова, особливо в останній рік. Здається, що захисні механізми в нас, християнах, теж діють, і так якби трохи це слово забуваємо, так якби його не хотіли би слухати, щоб так трохи нам хочеться, щоб цього слова не було в Євангелії. Але воно є в Євангелії, тому я заохочу, щоб ми відважно почули це слово і прийняли його з вірою. Отже, слухаймо. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб? А я кажу вам, не противтеся злому, але якщо хто тебе вдарить у твою праву щоку, підстав йому і другу. А тому, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хітон. Якщо хто примушуватиме тебе пройти одну милю, йди з ним дві. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано, любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш ворога свого. А я кажу вам, любіть ваших ворогів і моліться за тих, хто переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли полюбите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Те, як Бог себе об'являє, дещо подібне до такого процесу навчання діток в школі. Коли дітки йдуть в перший або в другий клас, то жоден з вчителів не пояснює їм формулу води і не каже: дітки, запам'ятайте, вода – це H2O. А дітки так. Ні, вчитель їм пояснює, що вода може бути в рідкому стані, ту воду, яку ми п'ємо, в твердому стані сніг, лід і в газоподібному стані. І це відповідає тим спроможностям дитячим, дітки можуть це зрозуміти, так? Так само будь-який інший матеріал, будь-яку іншу істину вчитель допасовує до рівня розвитку учня, до того етапу розвитку дітей, на якому вони знаходяться. Подібно Господь Бог, об'являючи себе, об'являючи свій замисел, об'являючи свою волю по відношенню до людини, чинить це при допомозі тої мови, яку людина здатна зрозуміти на тому чи на іншому етапі об'явлення. До прикладу, коли Бог являється Авраамові, а Авраам живе в такому політеїстичному середовищі, то Бог не приходить відразу і не каже: так, Авраам, кому ти там кланяєшся, це, нема ніяких богів, це все дурниці. Не знаю, чи Авраам зміг би то все зрозуміти відразу. Бог приходить до Авраама і об'являє себе як Ель-Шадай, Бог всемогутній. Тобто він є найсильніший. Оце найсильніший серед усіх передбачає, що всі інші, не знаю, може є, може нема. Але наш Господь є найсильніший. Так Бог себе об'являє Авраамові, і Авраам на тому етапі розвитку об'явлення може це зрозуміти. І був такий етап в історії людства, браття і сестри, коли в Святому Писанні було записано око за око, зуб за зуб. Це право було знане ще з часів Хамурапі. Хамурапі, пригадаю, правив у Вавилоні в 1792 році по 1750 рік до нашої ери. І цей володар залишив законодавчий кодекс, знаний як закон Хамурапі, в якому в цьому кодексі, між іншим, читаємо: якщо людина пошкодить око іншій людині, то треба пошкодити і її око. Якщо людина виб'є зуба людині, рівній собі, то треба вибити їй зуба. Ось так. І бачимо, що за натхненням Святого Духа цей припис, можливо, в деякій дещо змодифікованій формі, опинився в книзі Левіт в 24 розділі. Чому? На перший погляд цей припис є досить жорстоким і закликає до помсти. Але це не так. Це помилкове враження. Насправді даний припис креслить межі помсти. Іншими словами, цей припис обмежує людину в її помсті. Тобто, спробую трошки, можливо, трошки жартома пояснити, але Біблія каже так. Око за око, тобто око, одне око за одне око. Зуб, один зуб за один зуб. Не щелепу треба вибити за один зуб, тільки один зуб за один зуб. Ось так. Біблія креслить певні межі, Слово Боже креслить певні межі помсті, не дозволяє, щоб помста була неспівмірною, щоб людина була занадто жорстокою. Тому цей припис <laughs> є приписом милосердя, а не приписом жорстокості. Людина Старого Завіту ще не була готова почути заповідь «Любіть ворогів ваших». Ну, а тим більше не була спроможна виконати цю заповідь. Хто перший або хто вперше виконав цю заповідь?
Христос, новий Адам. Святий Павло Апостол в посланні до римлян проголошує: Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож тим більш тепер, оправдані Його кров'ю, ми спасемося ним від гніву. Бо коли бувши ворогами, ми були ворогами Бога, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. Христос перший виконав це слово. Святий Августин зі зворушенням каже, що Христос не лише підставив іншу щоку, але підставив все тіло, віддавши його на розп'яття. Тому цю заповідь отримує церква, яка отримує від Христа не тільки цю заповідь, але теж і його Духа, який чинить здатним виконувати цю заповідь. Що, однак, це означає на практиці? Часто ми сприймаємо любов як щось сентиментальне, як афекти, як почуття, як емоції. Думаю, що, звичайно, що любові можуть товаришувати різні почуття, афекти, але перш за все треба пам'ятати, що любов – це вибір, це акт волі. Любити – це прагнути для іншої людини найбільшого блага. А що є найбільшим благом для людини? Дуже просто – спасіння. Спасіння її душі. Спробуймо задати запитання. А хто є моїм ворогом? Хто є моїм ворогом? <laughs> В наш час задавати таке запитання, майже небезпечно. Багато можуть здивуватися, адже йде війна і ворог має дуже конкретне ім'я. Російська Федерація здійснила агресію на нас, на Україну. Кожного дня проливається кров. Так, це наші вороги. Це наші вороги, однозначно. Вони самі зробили такий вибір. Вони вибрали бути нашими ворогами. Що означає ця заповідь по відношенню до наших загарбників? Бачите, які непрості запитання ставить перед нами це Слово Боже. Але втікати від цих запитань, втікати від цього слова, чесно кажучи, було би трохи не по-християнськи. Думаю, що ця заповідь означає нічого іншого, як прагнути їхнього навернення, їхнього покаяння і їхнього спасіння. Чому? Можливо, це когось шокує, а може ні, не знаю. Але, між іншим, тому, що Христос також помер і за наших загарбників. Це є догма віри. І коли вони грішать проти нас, вони безчещать кров Христову. І тому ми, як християни, Маємо молитися про їхнє навернення, про їхнє покаяння і про спасіння для них. Так, дорогі мої, бути християнином – це зовсім нелегко. Відразу вам скажу. І мені також це абсолютно нелегко. Але це є Євангелія, а Євангелія я не можу змінити, не можу там нічого додати. Пригадайте собі, що Господь говорить про тих, хто там би додав би якусь там літеру до Божого об'явлення. Це зовсім не означає, що ми маємо робити вигляд, що нічого не сталося, що все гаразд, і тепер ми знову йдемо дружно всі. <laughs> Ні, зовсім ні. Не можна ігнорувати людські рани, людську біль, людське горе. І не можна баналізувати таку дійсність, як прощення, і зводити її до сентименталізму. Хочу тут два слова сказати, хоча це значно ширша тема, але пробачення і примирення – це інколи дуже-дуже довгий процес. Знаєте, легко пробачити комусь, хто став тобі на ногу в тролейбусі або в автобусі, або в маршрутці, то точно хтось став. Ну і хтось каже, пробачте, о, окей, нема питань. Але коли хтось, наприклад, зранив іншу особу, зрадив, вбив ближніх, зґвалтував, ну то ж не можна сказати, що о, ну, пробачте, а ні, все гаразд. Це було би збезчещенням тої таємниці пробачення. Пробачення, примирення – це дуже довгий, клопіткий процес, який, по-перше, передбачає усвідомлення кривди. Ми маємо усвідомити, що нам заподіяли серйозну кривду. Передбачає конфронтацію з кривдником, передбачає його акт скрухи і, врешті, передбачає, дуже щось важливе скажу зараз, Божу благодать. Бо без Божої благодаті прощення не є можливим. Абсолютно неможливим. Наведу такий приклад з історії. Пригадаю події Другої світової війни, де агресором була Німеччина, а першою жертвою цієї війни, першою країною, на яку напали, була Польща. І примирення між Німеччиною і Польщею, тобто між агресором і цією першою жертвою, цей процес почався в 1965 році. І, так чесно кажучи, триває до сьогоднішнього дня. Це був тільки початок. Тобто, зверніть увагу, пройшло 20 років після закінчення. А що передувало цьому процесу? Передувало цьому процесу перші паломництва з Німеччини до місць злочинів німецьких, злочинів нацистських в Польщі. Перші паломництва прибували до Аушвіц, до Майданека, починали там молитися, плакати, виражати свою скруху. І це був початок процесу. Цей початок процесу є таким символічним, він збігається з закінченням Другого Ватиканського собору, і польські єпископи скерували до німецьких єпископів такий акт Власне, акт примирення, поєднання, примирення. Цей акт, між іншим, був підписаний Каролем Войтилою, майбутнім папою Йоанном Павлом II, який постраждав під час Другої світової війни, який був змушений працювати, був у підпіллі, тобто брав участь, знав, що таке горе війни. Знав, що таке горе війни. Але звернімо увагу, що це не відбувається ось так, не відбувається якимось магічним чином, так? Недостатньо нам якихось там таких поверхневих символів, що о, все, тепер вже примирення. Нічого подібного. Це є дуже-дуже серйозний, клопіткий процес, не можна ним ігнорувати. Ну і, власне, претекст до цього процесу, події, які передували цьому, це були конкретні акти скрухи з боку агресора. Думаю, що можемо говорити про якийсь початок процесу примирення, коли, власне, перші паломництва прибудуть в Бучу, в Ізюм, в Маріуполь і почнуть там плакати, молитися, каятися. Каятися, так, однозначно. Тоді можна говорити про якийсь початок, не про кінець, про початок. Ясна річ, що все, що я кажу, абсолютно не заперечує нашому праву захищати батьківщину зі зброєю в руках. Тому при цій нагоді я виражаю щиру вдячність і повагу до всіх наших воїнів і запевняю про молитву. Але чи це всі наші вороги, згідно цього слова? Я розпочав від них, тому що це дуже болить зараз всіх, і тому я розпочав саме таким чином. Але чи це всі наші вороги? А як буде, коли це слово зобов'язує не тільки тоді, коли є війна, дорогі мої, але коли теж війни немає. А хто є тоді є нашим ворогом? Хто є моїм ворогом? Пригадаймо собі, що в Новому Заповіті один з законокнижників, так, з книжників задав Господу протилежне запитання. А хто є моїм ближнім? Пригадуєте, так? А хто є моїм ближнім? Євангелія від Луки, це 10 розділ. Ну і у відповідь Ісус розповів притчу про одного чоловіка, який сходив з Єрусалиму до Єрихону. Ймовірно, хтось, хто повертався з паломництва, був юдеєм. Ну і цей бідолаха потрапив розбійникам в руки. Пам'ятаємо, що тією ж самою дорогою проходив священик, пропустив його, обминув. Так само левіт. І ближнім виявився самарянин. Виявився хтось, кого юдеї радше зараховували до ворогів. Ну і Христос цією притчою повчає, що нашим ближнім може бути хтось, кого ми вважаємо за ворога. Але якщо нашим ближнім може бути хтось, кого ми вважаємо за ворога, то чи ворогом нашим Не може бути хтось, кого ми вважаємо за ближнього, за того, хто є нашим ближнім? Коли Бог сотворив Єву і привів до Адама, і взагалі під час сотворення Єви Біблія вживає дуже цікавого виразу. Тоді сказав Господь Бог: недобре чоловікові бути самому, дослівно самому для себе, бути відділеним самому для себе, сотворю йому поміч відповідну для нього. І єврейський вираз «езер кенегдо», який в нас переклали як відповідна поміч, дослівно означає поміч проти нього. Равіністична традиція каже так, що коли чоловік слухає Бога, то жінка є йому поміччю. Але коли чоловік не слухає Бога, не слухає його заповідей, то жінка є йому поміччю таким чином, що є проти нього. Таким чином дає якби йому зрозуміти, що він не слухає Бога. Ну і першим, хто був навпроти Адама, була Єва, але також вона, здається, теж стала і першим ворогом, коли, скуштувавши плід, дала йому, і він теж скуштував. Я не знаю, чи ви будете мати нагоду зустрітися з ворогами на полі бою, але значно більше можливостей буде у вас зустрітися з ними на кухні в себе, зранку, коли п'єте каву, коли повертаєтеся з праці, коли вечеряєте, коли обговорюєте різні справи. Так, так, пригадайте слова Господа. Не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Не мир прийшов я принести на землю, а меч. Я прийшов порізнити чоловіка з його батьком, дочку з її матір'ю і невістку з її свекрухою. І ворогами, послухайте, і ворогами чоловіка будуть його домашні. Домашні з тим, з ким живемо. Ну, тут ви скажете: о, отче, тут значно легше, їх значно легше любити і пробачати. Справді? Справді значно легше. Браті і сестри, нагірна проповідь ще раз демаскує нашу слабкість, слабкість нашої природи і ще раз, ще раз підтверджує слова Господа. Я виноградна лоза, ви гілки. Хто перебуває в мені, хто перебуває в мені, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене, каже наш Господь, ви нічого чинити не можете. Нічого, нічого. Навіть як хтось на мозоль вам надавить, то ви пробачити не зможете без Божої благодаті. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей. Помолімося за наших солдатів, за наших воїнів. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. До зустрічі.